Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі, махаєм шукачами.
Привіт, радий всіх вітати на YouTube каналі АЗАРТ, на каналі, де шукають давно забуті та втрачені речі. Друзі, сьогодні ми удвох з Серегою, Серега з ікс пі Deus з блондинкою, виїхали на пошуки. Приїхали на поле, на яке ми хотіли, але з ним нічого не зробили. І ми вирішили поїхати в окружності по розвідках. Подивитись просто по полях, можливо, десь щось якесь є, щоб хоч якось зайти покопати. І знаєш, їздили, їздили, побачили одне цікаве поле попід протокою, все. На ньому горби, їздить трактор, його горає, ми на нього зайшли. Є, друзі, кераміка, є ліпнина і є в мене, друзі, перша знахідка. Прикольна, прикольна, друзі, знахідка. Схоже Рим, схоже, друзі, Рим. Це просто шок. Я з minelab x-terra Elite. Зараз, друзі, показую, показую знахідку, налаштування і рухаємось, шукаємо. Що, я ходжу на програмі Парк один, чуйка двадцять два. Е, так, поліфонія, швидкість три. Значить, дивіться, ось такий сигнал був. Я ще його не, не виколупував. Дивіться. Друзі, перстень. І це, це римський перстень. сто відсотків римський перстень. Вроді бронза, але не знаю. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, журба поламаний.
Срібло.
Срібло чи бронза? Ні, вроді як бронза.
Мені кажеться, що срібло якесь як біле.
Друзі, римський перстень. О! Прикол, там ще зображення є. Є зображення. Хтось стоїть. Видно вам, друзі, дивіться. Прикол. Оце да. Шикарно, друзі. Римський, сто відсотків римський перстень. Фух, прикол, знайшли нове місце. Знайшли, друзі, нове місце. Кайф. Валимо. А хто ще не підписаний, друзі, обов'язково підписуйтесь, натискайте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новиночок. Ми, друзі, шукаємо. Я, звичайно, не знаю, як то буде, але спробуємо викопати в онлайні, тому що файний сигнал. Ось такий. Ще й не брав мікрофона, тому що, ну, блін, зайшли на любе поле, я не знав, буде щось, не буде. Не брав мікрофона, бо навіть не думав знімати. От, але як вже випав такий крутий перстень, то мені здається, що все тут може бути. В грудці цій.
Так. Ну да, в нас же ж є пінпойнтер. Він нам для чого? А, друзі, на жаль, пеніцилін, но міг бути і динар. Значить, спіймав черговий сигнал. А, бачу, схоже, якась монета. Не знаю, що за монета, будемо дивитись. А, коротше, це, мабуть, радянщина. Дві копійки, скоріш за все. Ну, монета є, беремо, рухаємось. Знову є гарний сигнал. Ну, думаю, чому б не викопати його в онлайні. Так. Сигнал реально файний, схожий дуже до динарика. А, друзі, не динарій, але здоровений шмат бронзи. Дивіться, який шмат бронзи. І перед цим знайшов два шматка. Поки що так, рухаємось. Друзі, покажу вам така горанка, да? Як ви бачите, такі грудки. І ось такий сигнал. Ну, в общем, кольором. Бачите, я от копнув, ну тут небагато там, кілька сантиметрів, але факт не в тому. А факт в тому, що гляньте, яку манюсіньку лусочку бронзи вицепило на цих грудках, на цій горанці, чорнозем. Отака малесенька лусочка бронзи. Це капець. Отак X-Terra Elite файно справляється з такими важкими, скажімо так, цілями. Да. Круто. Це добре, що так бачить. Супер, рухаємось, шукаємо щось цікавіше. Глядачі, Я не впевнений. У мене вже серце вискакує. Е, я не впевнений, але хочу дуже надіятись, що Xterra Elite розмочилась золотом. Друзі, оце показав щойно ту лусочку бронзову. Пройшов, ну я не знаю, метрів п'ять, можливо. Випав шматочок бронзи, потім е, ще один шматочок бронзи після луноч, е, лусочки. Потім буквально кілька шагів роблю. Сигнал, друзі, я копнув, просто бачу з гру... розломую грудку і бачу, що з неї щось жовте стирчить. Тіпає капець. Дивимося. Надіюсь, надіюсь, друзі, що це воно. Знаєш, отакий сигнал, дивіться. Руки тремтять. Ну фокусуй. Гляньте. Да. Друзі, да. Офігеть. Да, друзі, блін, руки трусяться. Наче перший раз. Блін, Серега далеко. Зараз треба його позвати. Офігеть, отак, друзі. Xterra Elite. Офігеть, ну таке воно. Ну таке. Трішки вага є, давайте ще раз покажу, як, як било. Ось такий, друзі, сигнал на Xterra Elite. Мультичастота. Програма Парк один. О, отак файно видно. Я не знаю, це від чогось. Від чогось шматок відірваний. Капець. <laughs> Капець, оце, друзі, нове поле. Я в шоці. Друзі, за такі знахідки, ну, ну. Ну тут, блін, вже нікуди не дінеться. Обов'язково вподобайку потрібно ставити, писати коментарі і підписуватись, тому що. Тому що це античне золото. Фу, ну все, не затримуємося. Друзі, рухаємося. Дивіться, щойно Серега, дивіться, якого красення підняв. Срібний динарій Антоніна Пія, ну просто шикарний стан. Просто шикарний стан, дивіться, та ти що. Який рельєфчик. О, так файніше видно. Клас. Супер, вітаємо, рухаємось. І все, друзі, тут, все тут. Гляньте, що є. А, ви думаєте, амулет місячник? Я теж так подумав, коли побачив, але як взяв в руки, то зрозумів, що це, друзі, язичок від пряжечки. Ось такий. Він тут обламаний. Така мажорна пряжка була, скажімо так. У мене є такий язичок цілесенький, офігенний. Цей, на жаль, лише половина.
Так, друзі, значить, проходив вже доволі таки довго. Ось все, що зна- вдалося знайти. От шматочки бронзи різної. Голка он від фібули. Шматочок фібулки ось. Отакий. Ну, в общем. Е, і щойно був сигнал. Там вже, мабуть, положив її на залізо, коротше. О. О. Там залізо. Ось фібулка. Коротше, звід цього я її ось викинув. І бачите, випала фібулка. До речі, така не, незвична. О, там ще й орнаменти на ній. Ну, вона в плачевному стані, на превеликий жаль. <clears throat> Але тим не менш, тим не менш, друзі. Сереги там дві спи... А, три спинки, дві таких журбинкових, скажімо так, одна начебто там непогана. От. Та якось так. Але, друзі, знайшли нове місце. Новий Чернях. Супер. Спіймав сигнал. Неподалік від фібулки. Давайте спробуємо копнути його разом з вами. Так. Щось десь є. Ага, я вже бачу. Друзі. Спинка фібули. Спинка була знову ж таки прикольна, але бачите, вона майже рівна. Суцільний голкоприймач. Отак. Так, глядачі, нарешті випала знахідка. Мабуть, годину ходимо і взагалі нічого. І тут ось така, друзі, спинка фібули, на жаль, відломаний підшток зацепчик. Ну, так фібула була доволі цікава. Рухаємось. Узяки, був сигнал і... Опа, чергова спиночка фібули. Щось вони всі тут такі загедзяні, це просто капець. Гнуті, кручені, ламані. Жодної нормальної.
Я в шоці. Друзі, підійшов до Сереги, дивіться, знайшов він якийсь вбитий, походу, Антонінян був. От, і дивіться, який красний, ще один динарій. Е, Траян. Дивіться, ну просто шикарний. Друзі, стан динарів тут взагалі просто, просто супер. А пластика вся вбита. І от ця, до речі, фібулка флажкова. Коротше, два залікових динаря. Ну, цей взагалі супер. Рухаємось. Друзі, рухаємось в сторону автівки. Спіймав такий дуже гарний сигнал. І дивіться, почав розломувати грудку. І щось тут є. Схоже, срібне. Опа. Друзі, ось таке розподільче кільце. Е, ще з двома срібними такими кріпіжами, скажімо так. Прикольно. Ну супер, супер. Срібло, клас, рухаємось. Ну, чергова журбиночка випадає, дивіться. Е, частина браслету бронзового. Бачите, лише половина. На жаль, на жаль. Ну так. Двигаємо. Завершили ми копати. Е, ось що по бронзі. Такий шмат здоровецький випав, до речі. Якісь шматки ось такі. От, ну і самого цікавого, ось такі результати у мене. Перстеньок заліковий, е- срібне розподільче кільце, ну і, звичайно, золото. Нарешті елітка розмочилась. Отак, ну в Сереги два тих крутих динарика. В принципі, друзі, коп сьогодні вдалий, нове місце, файні знахідки, покопали на ура. Тому, друзі, з вас підписка, вподобайка. Е, ну і поширюйте по можливості відеоролики. А, до речі, ще ось кусочок срібної якоїсь накладочки випав. Отак, все, друзі, фарту, успіхів, міцного здоров'я. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер карти в закріпленому коментареві. І номер карти, хто хоче підтримати мій YouTube канал, донатком, там теж і номер карти, збираємо на екшн камеру. Тому так, підписуйтесь. Уху!